Багато українців мають незмінну традицію щоліта виїжджати у закордонну відпустку. Неодмінно на відпочинку з'являються нові знайомства. Та в жодному разі не можна повністю довіряти малознайомим людям, тим паче іноземцям, бо інколи це може призвести до великих втрат, в тому числі й ваших чесно зароблених грошей. А отже, просто зараз найцікавіші шахрайські схеми за участю іноземців. Нові знайомства краще за все зав'язуються під час відпочинку, наприклад, у барі. До потенційної жертви може підсісти аферист, запропонувавши приємну компанію на вечір. Та не варто одразу погоджуватись, а тим паче втрачати пильність. Бо ж, по-перше, шахрай може піти на різні уловки, аби випити за ваш рахунок, або ж ваш новий знайомий буде спонукати вас придбати якомога більше напоїв, а після отримає від бару відсоток за це. Та це ще не найгірший варіант розвитку подій. У напої злодії можуть підсипати, наприклад, клофелін або інші наркотичні речовини. Як результат, турист оговтається через декілька годин у незнайомому місці та без усіх коштовних речей. Тому, спілкуючись у барах з іноземцями, не забувайте звертати увагу на свої келихи, а кращим буде віддати перевагу пляшкам. Наступна афера поширена у курортних містечках Турції. Остерігатись тут треба незнайомців, що пропонують вам за просто так показати місцеві пам'ятки та провести невеличку екскурсію. Та от після дружелюбних розмов про Турцію та спільної прогулянки шахрай може цілком законно вимагати гроші за послуги гіда. Навіть якщо ви скажете, що нічого не замовляли та екскурсії не було, у афериста одразу знайдуться і докази, і свідки того, що свої обов'язки гіда шахрай перед вами виконав. В Іспанії шахраї діють за допомогою вуличних чистильщиків одягу та взуття. Жертві прямо на вулиці під ноги підкидають щітку. Турист захоче підняти її та повернути власнику. У вдячність за такий поступок чистильщик запропонує свої послуги абсолютно безкоштовно. Та під час роботи буде жалітися на своє тяжке життя. Та вже коли взуття знову сяятиме блиском, чистильщик попросить за свої послуги гроші, а жертва не зможе відмовити через жалість. Та це ще тільки квіточки. Також злодії навмисно забруднюють взуття туристам, аби ті користувались послугами чистильщиків, за що аферисти мають свій відсоток. А деякі шахраї, прикриваючись тим, що чистять одяг необачним туристам, дуже вправно спустошують кишені та гаманці. Тож будьте уважними з іноземцями, які пропонують свої послуги задарма, адже безкоштовний сир буває тільки у мишоловці. Ну і наостанок, будьте пильними та максимально уважними зі своїми новими знайомими, що просять вас передати посилку рідним у вашій країні. Це можуть бути звичайні цукерки та м'які іграшки, сувеніри та коробки. Та, до речі, саме у таких речах перевозити контрабанду легше за все. Якщо вас просто використають у якості кур'єра, то ще нічого. А от якщо на митному контролі у вас знайдуть заборонені предмети, це може обернутись щонайменше штрафом та забороною на в'їзд у країну, а щонайбільше великим тюремним терміном.
Тож, вирушаючи за кордон, не поспішайте довірятися першим ліпшим іноземцям. Будьте пильними та уважними, бо саме це допоможе зберегти свої гроші неушкодженими. І пам'ятайте, у нерівній боротьбі з шахраями покладатись ми можемо виключно на себе. Щасти вам та незабутньої відпустки!